сьомого грудня в залі райдержадміністрації відзначили День місцевого самоврядування. З танцями, посмішками та нагородженнями відбулося свято. З привітаннями на сцену вийшов голова Слов'янської районної ради Олександр Бондаренко та зазначив, що впродовж цих років було реалізовано вже декілька десятків грантових проєктів, які дозволили значно покращити зовнішні види селищ району. Та на цьому робота райдержадміністрації не закінчується.
Намерены мы реализовать основные направления на территории нашего района, касающиеся газификации Славянского района. Это самое главное направление. Уже буквально на днях был зажжен факел в селе Сергеевка газовый. Сейчас мы уже заказали проект газификации поселка Райгородок и выделили на это соответствующие деньги с районного бюджета.
Хочу пожелать, чтобы по истечению вашей каденции вы смело могли смотреть в глаза людям и сказали: да, действительно, я сделал то, с чем выходил на этот уровень. И вам не стыдно было бы выходить к людям на следующие выборы.
Почесними грамотами районної адміністрації за активну діяльність були відзначені Підлісний Юрій, Дяченко Станіслав, Пахучий Геннадій, Гадяцький Олександр. Також були нагороджені ветерани Чеверка Галина, Гончарова Людмила, Четверик Тамара, Костюк Олексій. Ветерани ж, в свою чергу, виразили особливу подяку райдержадміністрації за те, що їх пам'ятають і не забувають.
Я хочу поблагодарить районный совет за то, что они никогда не забывают тех людей, которые работали в очень трудное время послевоенное и за копеечную зарплату и остались при мизерной пенсии, потому что ни в кого не хватило в Верховном Совете ума уставить вставку, а как же быть тем людям, которые выше тридцати до сорока лет проработали в органах власти, а не попали под указ.
Вже двадцять років сьомого грудня прийнято святкувати День місцевого самоврядування. Це професійне свято всіх, хто трудиться в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Вітаємо і ми всіх депутатів та працівників органів місцевого самоврядування та бажаємо успіхів на ниві громадської діяльності.